Доброго вечора. Скажіть, а ви рибу ловите?
Ні, не ловлю.
Не ловите? Я просто вудочки купив і думаю, от приїхав до папи в Вінницю, думаю, десь це піти половити.
Нема коли.
Не?
Время на роботі, <laughs> нема коли йти на роботу.
Жах якийсь. А де це ви робите так, що?
А зять, ну, я переходжу охрані, знаєте.
А, ага.
Там же, та й виходить так. Зять був, то ми часто ходили, а зараз я.
Самі не ходите, нема друзів, які ловлять.
Він, мама крепко заболіла при смерті, поїхав в Америку.
А там мама в Америці, да?
Да, мама в Америку.
А, ну да, тоді.
Там і батько є похований, і мама там за.
Ужас.
Його визвала, його ще перед цим мобілізацією, знаєш, він якраз успів виїхати.
Мобілізацію, да. Ага.
І внука теж поїхала, разом з дітьми вони поїхали.
Ну, ну да, тоді. І ви самі осталися, да?
Ні, в мене син рядом коло мене живе.
А, ну то хоч це добре.
Я на Бучмі живу.
Ага. Ну це добре. Як вони там зараз за границею?
Ну, за границею, каже, два рази перездавав, бо там зовсім другий, бо на водителя, він сам тут, як вам сказати, він тут товари розвозив, знаєте.
Ага. А, експедитором був, да? Ага.
Да, то два рази это, перездавав. Ну зараз вже все, машину йому дали, все вже.
Нічого. Ага.
Він теж їздив товари.
То він там. Нічого собі.
І кредит ось 2 дня чи 3 дня взяв машину.
Це не.
Там дають кредит, а в нас же ж не дають кредит.
Ну да, і там нормальні кредити, там людські.
Ну так, да, нормальні кредити. Ну мені не сказав, яку машину взяв, десь вже завтра позвонить, то я вже спитаюся, яку він машину.
Ох, класно, да. Оце так. А це він в якій країні?
А дочка, а внука, вона кончила педучилище, то вона англійський і німецький язик знає.
Угу.
То вона там, да, як в себе вдома, вона там як ну, в магазини заходять, багато ж українців, і буває, то вона їм як переводчик там, вона тільки в неділю раз, вона повністю робочий день, а так 3-4 часа вона робить там.
А, то як себе вдома. Ну да. Угу. Клас. Оце красота, це б нам.
Ну так, ну, бачите, ну,
<laughs> Тут добре встроїлись, да.
да, вона все нормально, якась копійка буде.
Згоден все. Ну, звісно, і не така, як тут, що цілий день треба пахати за цих пор.
Ну так, ну. А мама дуже крепко заболіла, вона його визвала, знаєте. Він каже, мусив їхати, каже.
Ну да. Ага.
Одна осталася і каже, а десь це сват поїхав, дітям хотів грошей заробити.
Ну да, тоді так совпало, да.
Ти знаєш, та й помер там.
Угу.
А щоб його перевезти сюди, то на транспортний самоліт брати.
Ого.
А він дуже дорогий, щоб сюди перевезти.
Ну, конечно. Такі гроші стоять добре.
Ну так і там поховали.
Ну да, хоч спочивай.
Ось така табличка. Там могилів немає.
А я бачив там, да, там рівнина.
Да, там могилів немає.
Просто табличка стоїть, да.
Да, і все. І табличка. Ну, що ми зробимо?
Ну да, це точно. Згоден.
Жалко.
Да, це точно.
Ну,
Таке життя, да.
да, таке життя.
Ну добре, дякую тоді. Гарного вам дня.
Давай. Я з удовольствием, що я на